Шановні громадяни, не порушуємо громадську години, не порушуємо громадську безпеку та порядок. Шановні громадяни, повідомляємо, що через п'ятнадцять хвилин починається дія комендантської години. Не порушуємо громадську безпеку та порядок. У разі вчинення правопорушення вас буде затримано відповідно до статті двісті восьмої.
Нема порядку, нема комендантської години.
Шановні громадяни, повідомляємо, що через п'ятнадцять хвилин починається комендантська година. Не порушуємо громадську безпеку та порядок.
Пидорасы вы ебаные, пизда ебать. Тупо стыд ебаный, ебать. Власти хуесос.
Шановні громадяни, повідомляємо, не порушуємо громадську безпеку та порядок. Через п'ятнадцять хвилин починається дія комендантської години. У разі вчинення правопорушень стосовно
Що ти машеш тою башкою? Стоїть стойки, блядь, мадмуазель.
Може, ви водички хочете?
Дякую.
А то ви тут всі голоси вже позривали.
Стало чмо, блядь. До кого? До жінок, блядь.
А тут немає з ким говорити.
Забризкала беременній вагітній, блядь, жінці, блядь, в лице кончене, блядь.
Я бачила, да. Ми ж прийшли, тому що, ну,
Підарас.
Чуєте, а ви кажете, забризкала. Вагітна є ця? Вона ушла.
Забрала скоро її.
Забрала скора.
Да.
Її від неї хтось є?
Там вже пишуть за нею.
Доброго вечора.
Добре.
А можу я прийти на вулицю Запорожця, тридцять чотири?
Я так розумію, тільки
Ти самосуд!
Ви кому присягу давали, ТЦКшникам чи народу, га? Ви кому присягу давали? Народу чи ТЦК, блядь?
Вже одні зламали.
Вони готові, вони п'яні, понімаєш?
П'яні?
П'яні!
ТЦКшники п'яні! Це Вінниця ламають.
Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться, подивіться. Подивіться, що робиться, подивіться. Подивіться, це Вінниця, подивіться, це що робиться, подивіться, подивіться. Подивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться, подивіться.
Б'ють людей. Б'ють людей, людей б'ють, боже мой. Б'ють людей. Жінку б'ють. Вже ще один па-
Макса запакували.
Подивіться, що роблять, подивіться, що роблять. Подивіться, що ви робите, підараси їбані? Кого ви пакуєте, суки? Ви ж самі це все не робили, блядь!